Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Розпочинаємо з сумного. На війні з Росією, захищаючи Україну, загинув відомий у минулому футболіст, вихованець київського «Динамо» Сергій Рожок. Йому було 38 років. У його кар'єрі були вітчизняні клуби «Таврія», Закарпаття, ЦСКА, Харків, Десна, Оболонь, Кривбас, Чорноморець, Зірка. Загалом на рівні вищої прем'єр-ліги України він провів 63 матчі, забив 3 голи. У його послужному списку 8 поєдинків та 2 голи за молодіжну збірну України. Чимало пограв Рожок за білоруські клуби Мінськ, Білшину, Нєман, Вітебськ, Гомель, Смоловичі. У сезоні 2022-2023 років він виступав за аматорський «Штурм» Іванків Київської області. Унаслідок прямого влучання ракети у будинок у Харкові загинула дружина та восьмирічна донька гравця національної збірної України з регбілі, регбі-13 і клубу «Легіон-13», майстра спорту Володимира Машкіна, який боронить нашу країну з початку повномасштабного вторгнення. Про трагічну звістку він дізнався, перебуваючи на фронті. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих. Світла вічна пам'ять. Сум та гордість одночасно. Даяна Ястремська залишила Australian Open 2024 за крок до фіналу одиночного жіночого розряду, поступившись у двох сетах у півфіналі двічі по 4-6 15 світового рейтингу Ціньвень Джен з Китаю. Вона стала першою українкою, яка дійшла до 1/2 фіналу Australian Open, де вперше зіграла і в особистій кар'єрі. Також Даяна стала п'ятою в історії кваліфаєркою, яка дійшла до півфіналу турніру Grand Slam. Попри поразку, просто хочеться подякувати Даяні Ястремській за неймовірний турнір, у якому вона почала свій шлях з кваліфікації. Це було неймовірно. Вибір без вибору єдиного кандидата на посаду президента Української асоціації футболу, колишнього головного тренера національної збірної і свого часу її капітана команди Андрія Шевченка обрано новим очільником вітчизняного футболу. З 94 делегатів позачергового конгресу за нього свої голоси віддали 93, один утримався. Напередодні конгрес офіційно припинив повноваження Андрія Павелка, який керував асоціацією з 2015 року. У лютому минулого року суд відсторонив його від посади, і наразі він перебуває в СІЗО з підозрою у відмиванні грошей. У ході конгресу було зачитано його текст від нього, де, серед іншого, він подякував усім за спільну співпрацю і в зв'язку з тим, що не може особисто звернутися до присутніх, попрохав усіх дотримуватися статуту УАФ, УЄФА, ФІФА та закону України та діяти в інтересах українського футболу.
Першим віцепрезидентом УАФ став Павло Бойчук, багаторічний юрист та адвокат Андрія Шевченка. Новими віцепрезидентами обрані головний тренер національної збірної Сергій Ребров та очільник Федерації футболу Львівської області Олександр Шевченко. До нового складу виконкому Української асоціації футболу увійшли Сергій Владико, Олександр Каденко, Євген Дикий, Микола Павлов, Катерина Монзуль, Андрій Полтавець, Артем Стоянов і гравець англійського клубу Лондонського «Арсеналу» та збірної України Олександр Зінченко. Віталій Кварцяний та Ігор Гатаулін – почесні члени виконкому УАФ. Вони можуть відвідувати усі засідання без права голосу. Головою контрольно-дисциплінарного комітету став Віталій Наум. До складу КДК увійшов, зокрема, і Віталій Рева. Головою апеляційного комітету став Валентин Засуха. На засіданні виконкому було ухвалено рішення про створення асамблеї регіонів, яка замінить присутність представників обласних федерацій у виконкомі. І далі про таке: 2 з 2 чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» вдруге поспіль за 2 роки участі у турнірі дочасно, щоправда, не без сторонньої допомоги, вийшла до плей-офф Єврокубка. Нині підопічні Ронана Гінзбурга здобули важливу, втім не надто передбачувану перемогу у гостях над ізраїльським ХПЛом Тель-Авів 113-105. Дебют зустрічі пройшов у рівній боротьбі, але поступово слобожанці наростили перевагу і завершили стартову чверть з +7 для себе. Протягом другої десятихвилинки їм вдавалося утримувати невеликий відрив від суперника. І третя чверть розпочалася з невеликим їхнім гандикапом 56-52. На жаль, Прометей її програв, дозволивши ХПЛу вийти вперед у рахунку. Проте у заключній десятихвилинці наша команда знову перевернула все з ніг на голову та змогла довести матч до своєї звитяги. А кількість набраних очок 113 слобожанцями у поєдинку стали найкращим результатом команди за 2 сезони, які вона провела у цьому турнірі.
Це була дуже важлива гра для нас. Ми грали проти однієї з найкращих, якщо не найкращої атакувальної команди в цьому турнірі. Думаю, що ми не надто діяли в захисті у першій половині, але в другій, особливо в останній чверті, нам вдалося це змінити. Ми знайшли рішення. Це гарна перемога, і нам потрібна ще одна, щоб пройти далі. Зараз ми маємо складний графік, але я задоволений. Радий за гравців. Мені дуже шкода, що команди з цих двох країн, Ізраїля та України, не можуть грати вдома. Там завжди чудова атмосфера. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо повернутися до цього.
«Прометей» у турнірній таблиці шостий, що гарантує участь у плей-офф Єврокубка дочасно. Адже литовський «Вулфс» на виїзді в Італії був сильнішим від Венеції, яка вибула з боротьби за топ-6. Натомість слобожанці навіть зберігають шанси на четверте місце у своїй групі. І на закінчення на татамі малої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» відбулися сутички першого етапу, яких у 2024-му заплановано 5 Дніпровської дитячої ліги дзюдо, який зібрав вихованців 8 спортивних клубів і 15 спортивних шкіл, юнаків 2012 року народження та дівчат 2012-2014 загальною кількістю біля 150 учасників. Неначе ще вчора ми вшановували і нагороджували переможців і призерів минулорічної Дніпровської дитячої ліги дзюдо. Наразі вже стартував її наступний черговий сезон. На татамі малої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» відбулися сутички першого етапу, яких у 2004-му заплановано 5. Нинішній зібрав вихованців 8 спортивних клубів і 15 шкіл. Таким чином, звітними змаганнями було покладено відлік нового, традиційно насиченого календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області.
Це діти 2012 року народження. По попереднім заявкам десь біля 140 дітей. Це хлопчики і дівчатка. Також представництво – це всі осередки дзюдо Дніпропетровської області, а також з Запорізької області і з Харківської області.
За понад 10 років проведення Дніпровської дитячої ліги дзюдо вона зажила славу і стала невід'ємною і ледве не обов'язковою частиною календаря тренерів не тільки нашої області, але й сусідніх регіонів, адже турнір постійно тримає в тонусі, дисциплінує як наставників, так і їхніх вихованців, які від етапу до етапу намагаються не тільки додержуватися вже набраного змагального циклу і рівня, але й працюють над тим, щоб останній чинник повсякчас покращувати і підвищувати тим паче. Нинішній вік учасників доволі вразливий, адже нині головне не втратити, зберегти дітлахів, знаходити для них переконливі важелі мотивації, щоб у юнаків і дівчат не зникло бажання, а навпаки зміцнилося займатися улюбленим видом спорту.
В дзюдо вже є така отрегулирована система кидків, техніки, яку діти вивчають поетапно, і це стимулює їх отримати очередний пасок, там жовтий, оранжевий. Тому це вже є для них стимул. Ну а змагання – це таке випробування контрольне, щоб ці кидки вони вже на практиці Спробували і, ну, добре, якщо виходить в них займати призові міста. Ну, якщо не виходить, ми стимулюємо далі, що працюйте і все обов'язково вийде згодом.
Організація турніру дуже на високому рівні. Хотілося б подякувати Дніпропетровській федерації дзюдо за те, що організувала такий турнір в такий нелегкий час. І це дуже добра практика для наших дітей. Вони повинні займатися, повинні тренуватися, повинні змагатися, тому що спорт – це дуже важливо для нас, і для наших дітей, для нашої країни.
Змагання проходять на вищому рівні. Зараз електронна реєстрація, зважування, тому все дуже приділиво проходить на вищому рівні. Дуже дякую Федерації дзюдо за такий потужний розвиток дзюдо у місті та для спортсменів і для дитячо-юнацьких спортивних школ міста і області.
Загалом у ході звітного турніру було розіграно 17 комплектів нагород, по 4 золоті в індивідуальному заліку завоювали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради і гості з Харкова. Дві відзнаки найвищого гатунку у збірної Синельниково, по одній в активі юних дзюдоїстів спортивних клубів «Дзюдо Дніпро», «Тайфу Дніпро» і шостої з ДЮСШОР нашого міста, а також Кам'янського, Нікополя, Павлограду і сусіднього регіонального центру Запоріжжя. Серед команд сильнішою стала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпропетровської обласної ради, друга шоста з ДЮСШОР Дніпра, третя друга комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Харкова. Серед клубів на першому місці «Дзюдо Дніпро». Услід за ним «Дзюдо Дніпро» Синельникове, замкнув трійку призерів Дніпровський «Дзюдо 80». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.